Wi-Fi чайник, вазон, який сам себе підливає, три де-принтер, комп'ютерні ігри, боти та безліч роботів. Це не фантастика, а винаходи студентів-першокурсників Українського католицького університету.
Це у нас три де принтер. Так, є ось, ось такий сенсор, його потрібно при, прикріпити сюди до робота, і, власне, щоб його сюди прикріпити, цей тримач друкується.
Ми називаємо це приміщення студентський ай ті-простір. А це є лекторій, в якому ми проводимо різні такі зустрічі з ай ті-індустрією. Отам у нас є ам, три де-принтер, і нам його подарував львівський ай ті-кластер, так якби для розвитку а, молодих талантів. Ще один принтер, який створив один з наших студентів, Олег, він має розмальовувати кульки, і зараз вони пробують, щоб він розмальовував так якби яйця пасхальні.
Ми можемо з комп'ютера задати будь-яке зображення. Відповідно, це зображення аналізується і друкується на принтер. Наш робот має працювати з чотирма маркерами одночасно.
Тих студентів, яких ви тут бачите, це є першокурсники, які лише другий семестр вчаться в університеті, але незважаючи на це, вони вже мають досить великий багаж здобутків. Для нас важливо, щоб студенти робили щось руками, щоб це не були лише теоретичні знання, щоб студенти могли зразу втілювати свої ідеї, свої мрії в практичні речі. Наприклад, Матвій, один з наших студентів, він при поступленні казав, що він мріє зробити Wi-Fi чайник.
І першокурснику це дійсно вдалось. Каже, рушієм його прогресу є саме лінь.
Давайте на чистоту, добре? Я граю в комп'ютерні ігри. Так от, чайник, з'явилася ідея чайника в тому, що коли ти йдеш, коли ти хочеш чай, ти йдеш на кухню, ти ставиш чайник, потім ти повертаєшся, щоб сісти трохи пограти ще. І ти зовсім забуваєш про те, що він закипів, ти мав налити кип'яток, повернутись, і там знов холодний чайник, тому що пройшла вже година.
І з гордістю демонструє свій винахід.
Що, давайте спробуємо запустити. Ідея в тому, що запускаємо звідси. О, вперед, працює. Фух. Я впевнений, що я зможу, якщо дуже захочу зробити щось дуже класне, що зможе змінити життя багатьох людей на краще.
Та попри все, на програмі комп'ютерних наук в УКУ дбають, щоб їхні студенти різнобічно розвивались. Окрім академічних годин, студенти мають коворкінги та різноманітні клуби за інтересами.
До певної міри програма є унікальна для українського освітнього простору, тобто є певна невідповідність між тим, що вимагає ринок праці, і тим, що які освітні послуги надають університети.
Саме тому програму з комп'ютерних наук Українського католицького університету створено за стандартами найкращих програм в галузі комп'ютерних наук в світі, зокрема Стенфордського університету та університету Ватерлоо.
Ми консультувалися з представниками ай ті-індустрії, як зробити цю програму кращою і врахувати певні локальні е, особливості.
Окрім того, амбітна мета програми – це стовідсоткове працевлаштування випускників. Тож, якщо ви добре знаєте математику та володієте іноземною мовою, маєте хист до нових звершень, тоді вам сюди. До речі, чотирнадцятого травня в УКУ відбудеться День відкритих дверей. Також стартує конкурс на стипендію, яка покриватиме від тридцяти до ста відсотків витрат на навчання. Для участі необхідно зареєструватись на сторінці до кінця квітня.
Ми плануємо набрати п'ятдесят студентів, п'ятдесят найкращих студентів в Україні.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером нуль тридцять два двісті дев'яносто сім тисяча.